Що почитати довгими зимовими вечорами? Одного разу перед Різдвом. Це чудова романтична історія від Шарі Лоу, яка занурює читача в атмосферу святкового настрою, чарівних подій і теплих емоцій. Три жінки однієї родини, кожна у своєму молодому віці і Різдво. Як це все пов'язано? Кожна історія цікава, пов'язана з Різдвом та коханням. Також піднімається тема сім'ї, вірності, дружби. Історії особливі і дуже різні. Одна сім'я, але такі різні жінки. Фінал вас здивує, трішки наївний, хоч, звичайно, і неочікуваний. Впевнена, він вам сподобається. Ми наче повіримо у різдвяне диво, коли закінчимо читати цю книгу. Ну, чому варто її прочитати? По-перше, романтичний сюжет, який захоплює з перших сторінок. Друге, ідеальний вибір для тих, хто любить історії про любов, теплоту і святковий настрій. Третє, захоплюючий опис атмосфери Різдва. І наостанок, легке та затишне чтиво для довгих зимових вечорів. Бібліотекар рекомендує.